Ваня, просто вах это шляпа. Блін, от я читаю так коменти, всі мене знають, з так, прям, ну, як будто з глазу на глаз е, балакають зі мною. А я то не бачу, хто це, і не <laughs> знаю, хто ти. Короче, прикольно так. Е, дивіться. У дружбана є Мерс три і два. Дизель. Я спеціально сяду, блін, попрошу його. Ну, проїдемося, він засніме мою е, реакцію, короче, як я їду на тому Мерсі. У сусіда є беха три літра. І в нього прям, ну от, скажу конкретно, давай я проїдусь, бо він мені предлагав, е, якось не було е, часу, щоб проїхати, то я з дружиною, то я на автівці з дружиною. Короче, не було можливості такої проїхати. От він проїде, я його просто тупо наберу його і скажу: поїхали. Засніму реакцію з бехи три літра. І у сусіда, я не знаю, який в нього мотор, узнаю, у нього лисичка, короче, беха така. Е, скажу йому тоже, дай проїхатися, просто тупо, ну тут у нас є траса така, і засніму свою реакцію, короче, на, именно на дизель бехи і мерседеси, щоб приблизно порівняти, е, що і як, е, ну, воно <laughs> почуває, розумієте? Тому що е, я не фанат дизеля, я не їздив на дизелях, я тільки на бензині їздив, короче, отак от. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб е, не пропустити цієї <laughs> реакції. Мені самому цікаво, ну реально я не їздив. Мене дружбан раз провіз на своєму лупатом е, три і два. І з дружбаном, ну, з сусідом тут, короче, в нього теж е, п'ятерка чи сімерка. П'ятерка, сімерка. <laughs> Короче, не знаю я. В бехах не розбираюсь. По мерседесам, блін, любий скажіть, скажу модельку. По, по B M W тоже, ну, не, не шарю. Пятерка чи семерка, такі узкі фари е, з глазками. Ну, понятно, <laughs> що вони всі з глазками, ну, такі узенькі фари. Пятерка вроде бы, чи як. Кстати, раз ти мене знаєш, е, я приблизно догадався, хто, но <laughs> не повністю. Ти стопудово їздив на ній, і ти її, скоріш за все, ремонтував. Напиши, що за беха, будь ласка. Окей?